Що входить до даного курсу?
От. І зараз це я вже хочу почати. <laughs> Починаємо. Тому що, так, ще теж два слова скажу, це я так уже, знаєте, хочу бігом багато всього наговорити, щоб було зрозуміло. Але скільки б я не розказувала, все одно потім питання приходять, тому я вже так розкажу, якщо будуть ще запитання, то ще будете задавати, я буду ще розказувати. Спочатку, наприклад, фірма тільки зареєструвалася. У нас це на прикладі товариства з обмеженою відповідальністю. Умовно ми розглядаємо акцент, тому що дуже ж багато систем оподаткування, ну, різні системи оподаткування, різні там кведи, ну, типу, сфера діяльності. Дуже багато сфер діяльності, що не можна так прям щось одне, один приклад взяти, що це товариство з обмеженою відповідальністю і все. Ні. Тому ми так базово, що це загальна система оподаткування, платник ПДВ з найманими працівниками, це торгове підприємство, виробництво, приблизно так ми теж про це говорили, але немає без виробництва, тому що то вже ще така ціла історія ж обліку. Може, воно пізніше буде як модуль, а так ні. Тому торгове підприємство, як купляється, що таке взагалі юридична особа, чим вона від ФОПа відрізняється, від фізособи підприємця? Що таке первинні документи, чому вони дуже важливі для взагалі бухгалтера? Що бухгалтер має розумітися у первинних документах, у тих самих установчих документах, реєстраційних документах, яку інформацію звідти брати? Як взагалі навіть елементарно, як заповнити правильно первинні документи і чому їх важливо ж заповнювати правильно, тому що це ризики, ризики позбутися податкового кредиту, наприклад, ризики при перевірках податкової, що дуже часто, якщо неправильно заповнені документи, податкова може операцію господарську визнати як фіктивною. Це все на таких прикладах я це все показую, розглядаємо, дивлюся, показую, на чому, як перевірити. От, наприклад, тому що в мене це вже автоматично, тому що я вже настільки звикла, я ж бухгалтер 28 років бухгалтерії саме у юросіб. І проходили податкові перевірки, і я ж бачу, знаю, на що треба звертати увагу, коли береш в руки первинні документи. Як взяла, я вже їх бачу, <laughs> що там не так. От. А багато часто люди не звертають на це увагу. Договори, ну, все-все, щоб воно мало стиковку, там, рахунок на оплату, акт виконаних